Колектив Дніпровського національного академічного українського музично-драматичного театру імені Тараса Шевченка на чолі з директором, художнім керівником Оксаною Петровською також вшанував пам'ять загиблих героїв. Детальніше розповість мій колега, журналіст Олексій Доніченко.
Актори, режисери, музиканти, балет, весь колектив театру Шевченка доєднався до вшанування пам'яті Героїв Небесної Сотні. Так шевченківці нагадали усім присутнім про неоціненний подвиг героїв Революції Гідності. Декламували вірші, запалили свічки і поклали квіти до меморіалу героїв.
20 лютого перші студенти, які почали гинути. І найперший загинув саме Нігоян, який з Дніпра. Іноді, коли дивишся на історію, починаєш аналізувати, як все відбувається, от саме в лютому, от такий місяць він лютий, відбуваються якісь такі події, які потім дають поштовх розвитку людям, розвитку подій. Ми маємо згадувати тих, хто є світочами, хто дає нам напрямок, поклавши своє життя, щоб подивилися, що як вони вірили в те, що вони правильно стоять на Майдані, що вони за справедливість. Ми маємо знати, пам'ятати, відзначати і казати, що ми знаємо, пам'ятаємо, і ми певні того, що ми будемо єднатися і будемо долати ті труднощі, які зараз у нас є.
У фарисеїв і катів все відбувалося за планом. Вже сотня страчених життів небесних ангелів Майдану.
Сьогодні багато вже сказано. Мені хотілося б додати, що це велика трагедія для всього українського народу. І наслідки цієї трагедії кожна людина це відчуває. Вона відчуває на родинах. Мені хотілося б сказати і те, що наш театр кожного року приходить сюди нагадати не тільки для себе, а нагадати от через вас, нагадати всім людям України, а особливо Дніпра, що в цей день треба сюди приходити.
Українська культура зберігала пам'ять про героїв Євромайдану. Це вчергове доводить, що в наших серцях є жива пам'ять про кожного і кожну, хто виборював нашу свободу і європейське майбутнє. Пам'ять про наших героїв допомагає нам бути незламними.